На запит зробити доступним те чи інше приміщення або локацію дуже часто в Україні можна почути думку, що це неважливо і не потрібно, тому що людей з інвалідністю там ніколи не бачили. А чи думали ви над тим, що ми там не бачимо людей з інвалідністю, тому що потрапити в те чи інше приміщення просто неможливо?
Такі освітні курси є дуже важливі для взаємної інтеграції людей з різним досвідом, а також з різними потребами.
Дія.Освіта – це унікальна платформа, яка дозволяє максимальному колу громадян отримати унікальні рішення, які сприятимуть їхньому розвитку.